Вітаю, друзі! Російська Федерація продовжує нав'язувати свою агресивну політику українцям на тимчасово окупованих територіях. Про святкування псевдо-дня воз'єднання частини наших територій з Росією, промивки мізків дітям, а також про роботу нашого підпілля дивіться у сьогоднішньому випуску. Мене ж звати Валентин Балагура, і це передача «Спротив Ньюз». Диктатор Владімір Путін назвав 30 вересня днем воз'єднання частини наших територій із Росією.
С днем воссоединения Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей с Россией. Год назад, 30 сентября, произошло определяющее, поистине историческое и судьбоносное событие.
Мені також, як і вам, неприємно дивитись на його обличчя, але все ж таки треба знати, що говорить цей несповна розуму чоловік, щоб після цього добряче засудити його та поплічників за всі скоєні злочини. Росія для свого свята окупації використовувала усі можливі пропагандистські інструменти. Лиш подивіться, скільки білбордів порозвішували на вулицях. Водночас в Москві відбувся великий концерт, звісно ж, із примусовим завезенням працівників різних державних установ зі всієї Росії. Робиться це лише з метою, щоб показувати внутрішній аудиторії свої начебто перемоги. Чому начебто? Та тому, що ситуація для них стає все гіршою. Це розуміє і Міністерство оборони Великої Британії, яке завантажило стьобне відео на свої сторінки в соціальних мережах напередодні саме 30 вересня. Російська Федерація обрала свій майбутній шлях – шлях поразки, розпаду та міжнародної ізоляції. Росіяни продовжують проводити політику промивання мізків українським дітям. Окупаційні школи та садки на тимчасово захоплених територіях виконують роль пропагандистських осередків. Так, на ТОТ півдня російські так звані педагоги, які гастролюють регіоном за дорученням Кремля, проводять історичні бесіди в школах захопленого регіону.
Рядом с этим местом было Куликово поле, на котором и произойдет историческая Куликовская битва, в которой Дмитрий Донской наравне воевал вместе с воинами и совершил немало подвигов.
Вороги розповідають, що нібито сучасна Російська Федерація – це спадкоємець Русі, а її внесок в сучасну цивілізацію є фундаментальним. Вони заперечують існування української нації і перекладають вину за війну на українську державу. Водночас дітей заставляють вчити вірші на прославлення величия Росії.
Россия — священная наша Россия, любимая наша страна, могучая воля, великая.
Інших же заставляють співати пісні у цьому ж дусі. Насправді це дуже сумно, адже якщо ці діти будуть ще деякий час під окупацією, то вони сильно постраждають від ідеологічних експериментів Росії. Ворог це розуміє і тому свідомо проводить політику геноциду, направлену на знищення самоідентифікації цілого покоління українців. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Росіяни будують оборонні лінії біля Феодосії після успішних ракетних ударів України. Окупанти приступили до спорудження нових фортифікаційних споруд на півострові Крим, побоюючись українського контрнаступу. Вони сподіваються, що це начебто зупинить наші Збройні Сили України. Проте це все марно. Український партизанський рух «Атеш» сформував групи, які їздять по всьому Криму і збирають інформацію про оборонні споруди. Вони заявили, що зроблять все можливе для успішного прориву силами оборони України. Записане Атешом відео є одним із підтверджень того, що які б новітні технології не застосовували вороги для виявлення наших партизанів та агентів, йому все одно не вдасться придушити український спротив на ТОТ. І, до речі, ось свіженьке відео від ЗСУ, які пройшли вже одну із ліній таких оборонних споруд на Запоріжчині. Ворог на ТОТ робить видимість наявності громадянського суспільства. На захоплених районах Запорізької області запрацювало регіональне відділення Народного фронту. Воно є нібито добровольчою структурою, яка об'єднує волонтерів та суспільних активістів. Проте, за фактом, це кремлівська організація. Про це говорить на записі і сам представник цього псевдоруху.
Вообще Российский народный фронт – это для Российской Федерации очень важная организация. Это организация, которую создавал в том числе президент нашей страны Владимир Владимирович Путин.
Народний фронт створений для імітації громадянського суспільства у Російській Федерації, адже у тоталітарній країні інше просто неможливо. Усі члени регіональних осередків Народного фронту будуть виявлені та понесуть відповідальність за співпрацю з окупантами після деокупації регіону. Ласкаво запрошуємо вас повідомляти про зрадників в телеграм-боті, який є в описі до цього відео.
Окупанти продовжать використовувати Православну церкву Росії та її відгалуження в Україні у війні проти нас. Так, один із колаборантів, який раніше проживав в Запоріжжі, досить сильно попав під вплив Московської церкви. Саме це сприяло посиленню його проросійських позицій. У цьому фрагменті можете побачити, якою діяльністю займався згаданий персонаж та що у нього взагалі в голові.
Мы очень надеялись, что к нам тоже придет русская армия, освободит нас. Тем более в 2014 году на Украине никто не готов был за эту самую Украину воевать.
Покинув Запорожье под давлением укрофашистских силовиков, Шарлай участвовал в боях за русский Донбасс.
Проте цікаве інше. Зараз йому доручили нове завдання. Він став начальником відділу по роботі із релігійними організаціями Запорізької окупаційної адміністрації. Уявіть собі, людина, яка вбивала невинних українців у незаконних формуваннях, буде просувати русське православ'я. Впевнений, що контакти із зрадниками у рясах на підконтрольній території України у нього залишились, і він їх буде використовувати сповна. Саме тому нашій державі необхідно заборонити УПЦ МП. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!